Привіт, друзі, шанувальники риболовлі та всі, хто не уявляє свого життя без вудки. З вами ваш рибальський брат та експерт з кльову, і сьогодні ми розберемо прогноз на 30 листопада 2025 року. Цей день буде по-своєму особливим, адже кінець осені часто приносить справжні рибальські сюрпризи. Ми зануримося у всі деталі, від температури води до хитрощів пошуку риби, щоб ви знали, куди їхати і на що ловити. Тож прилипніть до екранів, буде цікаво і, головне, дуже практично. Цього дня ми можемо розраховувати на досить непогану активність хижака, але мирна риба вже відчуває наближення зими. Зверніть увагу на щуку, судака та окуня. Це наші головні цілі на 30 листопада. Щука. Мої друзі, зубаста красуня все ще активно полює, але вже відійшла від мілководдя. Шукайте її на бровках, перепадах глибин та біля підводних корчів. Глибини від 3 до 6 метрів – це її сьогоднішній дім. Саме там вона чатує на свою здобич, використовуючи каламутність води як укриття. Ловити щуку найкраще на спінінг. Використовуйте силіконові приманки великого розміру, віброхвости та твістери темних кольорів. І обов'язково джиг. Не бійтеся експериментувати з повільною проводкою біля дна, адже риба зараз не надто рухлива. Судак. Цей нічний хижак, по моєму досвіду, теж перемістився на глибину. Його варто шукати на руслових бровках, свалах та ямах, особливо там, де є тверде дно. Глибини від 5 до 10 метрів – ось де його слід шукати. Джиг з активним відскоком від дна – це те, що змусить його клюнути, або використовуйте воблери мінноу з великим заглибленням для тролінгу. Не забувайте про силікон довжиною від 7 до 10 сантиметрів, він зараз фаворит. Окунь. Смугастий розбійник збирається у зграї і також тримається глибин, але може підходити до країв ям і затоплених чагарників. Шукайте його на глибинах від 2 до 5 метрів. На що ловити? Звичайно ж, на мікроджиг. Маленькі силіконові приманки до 5 сантиметрів, яскраві кольори можуть спрацювати, або балансири для вертикального блисніння, якщо вже дозволяє товщина льоду. А тепер давайте детальніше розберемося з умовами.
Погода. 30 листопада в Україні очікується стійка погода під впливом антициклону, що дуже добре для риболовлі. Це означає стабільний атмосферний тиск, що риба цінує. Значних опадів не передбачається, але подекуди можливі тумани, особливо вранці. Вітер буде змінних напрямків, помірний, зі швидкістю від 3 до 8 метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується від мінус 3 до плюс 2 градусів Цельсія, а вдень від плюс 3 до плюс 8 градусів Цельсія. Однак на заході країни може бути дещо холодніше. Вночі до мінус 6, мінус 3 градусів, вдень від мінус 1 до плюс 1 градуса, і там можливий мокрий сніг. Температура води. Тенденції показують, що температура води у водоймах України коливатиметься від 6 до 8 градусів Цельсія. Це досить холодна вода, що змушує рибу бути менш активною і шукати тепліші глибинні шари. Але, друзі, є й хороші новини. Кінець листопада 2025 року відзначається аномальним теплом, і температура води у Дніпрі, наприклад, досягла 8 градусів Цельсія, що є найвищим значенням за весь період гідрологічних спостережень на цю пору. Це може позитивно позначитися на активності риби. Фаза місяця. 30 листопада 2025 року – це 10-й місячний день, і місяць знаходиться у фазі зростання. За рибальськими повір'ями, зростаючий місяць часто вважається сприятливим періодом для риболовлі, адже він стимулює активність риби. Тож, з точки зору місяця, день обіцяє бути цілком перспективним. Загальна активність риби. З огляду на всі фактори, загальний кльов буде середнім, місцями капризним. Стабільний тиск та зростаючий місяць – це плюси, але холодна вода та кінець осені роблять мирну рибу пасивною. Вона вже шукає зимувальні ями. Хижак, навпаки, ще активно жирує перед зимою, але поводиться дуже обережно і тримається глибин. Тому слід зосередитися саме на хижакові. Друзі, бажаю вам ні хвоста, ні луски. Сподіваюся, цей прогноз допоможе вам зробити риболовлю 30 листопада 2025 року незабутньою. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки цьому відео, якщо воно було для вас корисним, і діліться ним зі своїми друзями-рибалками. А які ваші плани на ці вихідні? На яку рибу збираєтеся полювати? Поділіться своїми спостереженнями та секретами в коментарях. Завжди цікаво почитати ваш досвід. До нових зустрічей і нехай ваш улов буде трофейним.